Привіт, малюче! Подивися на зображення. Скільки ти бачиш гарбузів? Один гарбузик. А поруч з гарбузиком у нас бурячки. Скільки буряків? Один, два. Два бурячки. Добре. Ми сьогодні з тобою будемо знайомитися з цифрою 2. У нашого гарбуза є два сусіди, два бурячки, або, як ми ще кажемо, пара. Пара буряків. А тепер подивіться на обличчя. Що на обличчі у нас із вами буває парами? Парами бувають оченята, що ще? Вушка, щічки, бровки теж у нас парами. Чудово! А тут у нас два бурячки і цифра 2. Цифра 2 означає, що предметів у нас 1, 2. А тепер давайте ми з вами зіграємо в гру. Де у нас один предмет? Один у нас гарбузик. Є. Проводимо стрілочку. Кого у нас двоє? Дві морковки. Чудово! Тепер проводимо до них стрілочку. І три у нас кого? Давайте порахуємо. Залишилось три помідорчики. Проводимо стрілочку і до них. Ми з вами запам'ятали, що таке пара. Пара – це два предмети. Давайте зараз з вами зіграємо в гру. Де не пара? Пара чобіт, пара рукавичок, а морковки у нас скільки? 1, 2, 3. Морковка у нас неправильна відповідь, не пара морковки. Наступне у нас листочків скільки? 1, 2, пара. Картопелька одна, горішків теж пара. Де тут не пара? Не парою у нас картопелька. Добре. Наступне давайте порахуємо грибочки. Скільки їх? 1, 2, 3. Не пара? А кульок? 1, 2. Пара і горішків 1, 2. Теж пара. Не парою у нас грибочки. Чудово. Поїхали далі. Тепер у нас скільки книжок? 1, 2, 3 книжки. Не пара. Огірочків скільки? 1, 2. Пара.
І скільки прапорців? 1, 2. Теж пара. Чудово, молодець. І ще одна гра. Подивися на ілюстрації і скажи, кого більше, а кого менше. Гарбузик у нас 1, а огірків у нас 1, 2. Де більше? Більше огірочків. Добре. Наступне завдання. Скільки у нас морковок? 1, 2, 3. А кабачків 1, 2. Кого більше? Більше морковок. Наступне завдання. Скільки у нас помідорчиків? 1, 2. А бурячок 1. То кого більше? Більше помідорчиків. Молодець. Наступні у нас овочі капуста. Одна, а перчиків 1, 2, 3. Кого більше? Більше перчиків, звісно. Молодець. А ще у нас є баклажани. Скільки? 1, 2. І одна кукурузка. Кого більше? Більше баклажанчиків. Чудово. Ще в нас є часничок 1, а редисок у нас 1, 2. Кого більше? Більше редисок. Чудово! Молодець! Ура! Ти так гарно впорався! Давай пригадаємо, яке число ми з тобою сьогодні вивчили. Ми сьогодні вивчили число 2. Добре. А тепер давай пригадаємо, після якого числа воно йде. Перед двійкою у нас одиничка, потім у нас іде число 2. А яке з цих двох чисел більше, а яке менше? Звісно, цифра 2 більше, ніж одиничка. Молодець! Ти сьогодні так гарно попрацював. До нових зустрічей, малюче!